Завтра, 10 травня, у нас третій лунний день. З цього дня на небі з'являється місячний серп. Це період активної боротьби, наполегливості і агресії. Можна назвати Днем воїна. Астрального воїна також. Якщо людина не хоче постраждати в цей день, а так в цей день може визвати начальник до себе в кабінет і виписати вам хороших пілюлей. Треба налаштуватися на самозахист. Дуже добре займатися спортом, бойовими іскусствами. Свою енергію не тримати в собі, а висвобождати, так як це день активних людей. Но висвобождати її правильно і в правильному руслі. Думати, як ви поступаєте, що ви говорите, щоб не наробити ніякої біди і не понести потім за це ніяких наслідків. Я порекомендувала би вам у цей день поставити на себе магічний захист. Берете свою фотографію, капаєте кругом свого відображення, круг такий, і читаєте такі слова: Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй меня. Читаєте і закапуєте. Коли ви почуєте, що досить, от ви закапали своє відображення на фото, ви тушите свічу, не задуваєте, кладете праву руку на відображення своє і читаєте заговір. Боже чудний, Боже славний, Боже всемогущий, укрой пологом невидимым мой образ от лиха, от силы супротивной, от колдовского вреда, от ведьминого ножа, от иглы и стрелы, от земли и от воды, от огня и топора. Сохрани от слова лютого, треклятого, от проклятия окаянного, от задела ночного, от слова потаенного, от сипучого и колючего, от всякого тайного волховства. Спаси, Господи, и убереги меня, Елена. Как лик Спасителя свят и славен, так любой задел на образ мой не ладен.
Всякому злу пустая сторона, всякому лиху не достать меня, Елену, Господи Иисусе Христе. Ангелы, архангелы, апостолы и святители, вокруг меня встаньте, через образ мой вредить мне запрещайте. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Після чого фотографію ховаєте в потаємне місце, подальше від чужих глаз. Будьте захищені.